Це комплекс проблем. Недовіра до, ну, на мій погляд, це недовіра в першу чергу до таких от важелів впливу. У нас, ну, страшно, люди зневірені взагалі в громадському, ну, тиску, вони не вірять, оце тренд оцей, ну, я чоловік маленький, від мене нічого не зависить, ну, це, ну, що за жахливо, та залежить від нас все. Треба от кожен повинен щось робити, ну, своє, сві-, своя доля вкладу. А ми у нас патерналістська взагалі суспільство, ми чекаємо, нам должны, нічого нам не должны, ми маємо щось зробити. Це недовіра до цих, ну, важелів, да, до цих от таких от засобів громадянського тиску. Це певна, скажімо так, знаєте, от этот, алармізм якийсь. Прокричали, добре, ну а далі, далі, далі все-таки ми повертаємося на попередню ступінь, да, нам должны там предоставити, не знову ж таки, ні. Для мене оця екологічна петиція, я не очікувала, що вона буде багато набере голосів. Я знаю точно, що, ну, Фейсбук – це активна спільнота, але вона не є численною. Е, якщо от порахувати, да, сімсот сімдесят тисяч людей живе в нас в місті. Із них, ну, майже, ну, хай буде там, ну, третина, це ті, що працюють на заводах, і, ну, я рахувала, трошки менше в мене виходило, там сто двадцять десь тисяч виходило, це люди, які працюють на заводах, тобто напряму вони залежать від цього, і їх сім'ї, і їх діти. І ті їхні пенсіонери, яких утримують, власне, зараз кожен працюючий утримує офіційно півтора пенсіонера, а буде утримувати там, да, фактично зараз двох, а через рік вже офіційно ми будемо утримувати двох, а то і трьох.
Двох.
Ну, така демографічна ситуація у нас. Так от, п'ятсот тисяч, да? Тобто це люди, які, ну, не отримують нічого, крім того двадцяти двох мільйонів екологічного податку. Що, ну, далі що? Якась інфраструктура? Ні, ми цього не бачимо. Ми бачимо навпаки, що в інших містах, де немає великого бізнесу, а вони чистіші, а вони приємніші, а вони дружніші до людей. Будь-яке місто візьмімо, візьмімо, яке, ну, не є там, не Маріуполь. Порівнювати, давайте порівняємо е, з Миколаєвом, да, або порівняємо з Тернопілем. Ми ж туди їдемо, нам там подобається, там класно. А там нема ніякого великого бізнесу. Чому воно охайніше? Чому воно чистіше? Чому там транспорт? Чому в Вінниці транспорт їздить такий, ну, приємний? Як здивувався наш колега, каже, а ми на австрійських трамваях їздимо вже там хто зна скільки. Вони, вони вже до цього рівня, ну, люди пристосувалися. Так от, З оцих п'ятисот тисяч, умовно кажучи, да, ну хай ми відкинемо ще чиновників, скільки у нас їх, я, до речі, не знаю, скільки. Було б цікаво знати, скільки у нас взагалі людей, які виробляють валовий продукт, і які <laughs> лише, ну, споживають його. От навіть це десять відсотків, це має бути п'ятдесят тисяч, так? А ми набрали за цю екологічну петицію, от міську, сімсот голосів за декілька днів. А ми мали б оці сімсот набрати, знаєте, за один день. Ну от просто миттєво. А цього не сталося. І я вбачаю в цьому, по-перше, це та Фейсбук-спільнота, вона дуже активна, вона дуже розумна, але і їм не вистачає елементарних знань, що так це впливає сильно. Мене, ну, мене читають там люди в Фейсбуці, я знаю, що це мої колеги фактично, ці не фахові екологи, і вони переймаються цим питанням. З одного боку, радує, що переймаються питанням розумні освічені люди. Да, це дає надію на те, що ми колись вийдемо на той рівень, це буде більше, більше. Я впевнена в цьому, що буде більше і більше. Тим більше, що проблеми довкілля будуть нас... От ми одних тікаємо, а вони нас стоять, іди сюди, вирішуй, інакше не вийде. Ну, ми вимушені, вимушені будемо це робити. А по-друге, мені здається, є певне розчарування взагалі, от, ну, так, рівень недовіри один до одного в суспільстві у нас просто зашкалює. А що тобі треба там? А який твій зиск? Та ніякого. Я іноді, знаєте, там кажу, ну, вступайте так, жартома, звісно, я не, не агітую, не ходжу там, вступайте, кажу, в нашу лігу. А мене питають на повному, так от, цілком серйозно, а що мені це дасть? У мене тут, да, мені так неприємно, кажу, життя це тобі дасть. Ну, фактично. Шанс на життя. Інакше в нас його не буде. Взагалі низький рівень у нас, ну, проблема нашого суспільства, не лише Запоріжжя, а суспільства, взагалі низький рівень свідомості, ну, громадської як такової. Хоча от і казати так теж не можна, да? Показали, що такий високий рівень. Можливо, це от проблема, вона, ну, подальша трошки. От люди владнають те, що кругом мене, да, як там от перші наші, найперші наші потреби, а потім наступні. От довкілля – це наступна проблема. І та людина, яка, ну, може отак переступити, подивитися, ага, там буде проблема, треба, і це треба. Не можна наводити лад у себе в одній кімнаті, а у під'їзді буде брудно. От ми зараз в такому становищі. Ми десь наводимо лад коло себе, але у нас будинки захаращені, там бруд, там, ну, по, по, еті, по коліна в смітті ходиш, по тому і чомусь нікого це не турбує. Облуплені ці під'їзди і так далі. Може, можливо, теж шукають там, знаєте, чекають.
Що нам хтось повинен. Та не повинен, самим треба все це братися і робити. Так що я оце розцінюю так. Але мені таки дає надію на те, ну, дають надію ці люди, які не є екологами, але які вже побачили, ага, це проблема, це наша наступна нашого суспільства. Так що думаю, думаю, що все владнається в нас. Просто не все зараз. Ми фактично лише три роки займаємося своєю країною. До цього нам було просто, ми віддали її комусь, розумієте? Тим же мародьорам, фактично це мародьори. От вони прийшли в країну, і вони, ну, вона тут і так, і, ну, вже потерпає, там, подихає, можна сказати. А підходу такого державного немає, хазяйського немає. Так що от, ну, от такі от чинники, я думаю. І я розцінюю, звісно, петицію, особливо цю запорізьку останню екологічну, знаєте, як, ну, для мене це такий от неприємний момент. Я, я чекала, що вона набере, ну, більше голосів за більш короткий проміжок часу.